Так, ну, значить, ремонт бочки. Е, значить, е, ми бачимо, що тут дуже сильно надавило оцей самий вугловий двоугольничок, і в мене поламало бочку. А, значить, що я вирішив? Я зарані ще були клеїли це колись, і клей надовго не пускає, бо хімія його роз'їдає. Е, значить, я підкрасив самі вугольники, і зараз буду пробувати паяти феном, щоб склеїти саму бочку, пластик. Так, бочку я підніс до паяльної станції. Е, значить, бочку доб-, добряче виламало, значить, я вже жарив феном. Е, значить, от це місце побило почти дирку насквозь. Е, дуже велика дирка, то я вирішив був заклеїти. І клей, якби, ну, на сезон хватає, бо тому що хімія його роз'їдає. Зараз покажу, як я плавлю іменно пластик, як, чи воно допомагає. Ну, це провірений метод, бо я вже одну бочку таку паяв. Давайте попробуємо, я зараз зніму відео, як я буду запаювати самий пластик. Так, ну що, я, значить, беру любий пластик, куски, ну це більшість такий пластик хромкий, але нам любий йде, немає різниці. А, значить, пробую я, запускаю фен, паяльну станцію і пробую гріти самий пластик. Значить, бачимо, що я вже тут почти гулю трошки нагрів. То ми ще попробуємо додати, бо бачимо, що в цьому місці у мене то ще є дирочка, от там невеличка. Ми попробуємо ще трошки накладемо пластику, туди наламаємо. Зараз прогріваємо саму бочку. І будемо мішати весь пластик докупи. Я не знаю, з чого це буде плавитися чи ні. Я думаю, що буде плавитися. Ну, запашок, звісно, всього пластика не очень. Ну, ми мусимо е, довго плавити, щоб саму розмішати суміш, саму е, з тою сумішу. Тоді воно буде дуже надіжно. Бо я вже нагадую, що клей доб-, добре не сохне. Е, точніше, хороший клей є, але він все одно хімія його роз'їдає. Ну, це непогано, звісно, ця каша, але будемо пробувати його ще трошки на... Нам треба більше цю стінку трошки прижати, бо дуже іменно на стінки пішла тріщину дали.
Ну, плавиться неплохо. Не знаю, чи він хромкий буде, чи ні. Нам на... саме головне змішати от з тим пластмасою. І тоді воно буде все добре. От, воно вже прогрівається, добряче даже хорошо. І повірте, що це лучше любого клея буде тримати. Це навіть доказано і перевірено. Так само ми зараз будемо плавити далі. Так, щоб було вам удобно видно.
You're listening to Romania's only hip hop, trap, and new music station, Virgin Radio.
Ну, цей кусок треба було переламати на двоє, але нічого, ми сюди якось його зараз запхаємо.
When you gonna stop playing?
Да, ми зараз його позгинаємо трошки.
Could be a fantasy. I could tell you got big, big energy. It ain't too many of them that can handle me. But I might let you try it off the Hennessy.
Все, пішло.
Sing to this thing like a melody. And if your girl
От бачите, воно треба, щоб пластик, саме головне, мішався з тим пластиком.
I could be your
Ну, що від бочки. Ну, тут дирка прилічна, я щось не вовремя сняв, хотів показати,
good chick.
що клей би не допомагав, бо то, що велике давлення, воно трошки давить, і тому не дуже хорошо. Але ми постараємося зараз це все змішаємо добряче.
Entertain, spinning his mine in the
От ми бачимо, що в бочку само, щоб воно в'їдалося хорошо.
like me. Daddy from the street, so he move
Ну, це місце вже ми прогріли доволі непогано.
on the count of
Але ми ще будемо його гріти, гріти, щоб воно хорошо їмило.
I'm the one they love to hate, but they can't get past. Pretty face,
Ну, тут дуже велика яма була у цьому місці.
chick, I could be a fantasy. I could tell you got big, big energy.
Ну, значить, фен виставлений на чотириста градусів.
Try it off the Hennessy, make 'em sing to this thing like a melody. And if your girl ain't right, I got the remedy. It ain't too many of them that can handle me. Bad chick, I could be
Ми зараз прогріємо, от бачите, вже пішов той клей, що я плавив тільки що. Це з обичної, любий пластик плавиться. Головне не бутилка, бо то, що бутилка дуже погано плавиться, я вже теж провіряв. От ми зараз з'їм, уїмося в цей, оці стінки вже бочки. І все.
Yeah, tell me how you want it. Three, two, one, camera rolling. Do it slow motion. Real chick, them up. All that big talk, Lotto put 'em on. I'm just being honest. Lingerie, Dolce, blindfold. Turn me to the bed while we role play. Can't skip four play, kitty, kitty, cold case. I'm about shit, but tonight we do it your way. On the count of three, back, get money. Broke to the left, we don't want it.
І повірте, що це лучше любого клею.
Pretty face,
От бачите, самий суміш бочки почала вже плисти.
be a fantasy.
Нам саме головне з бочкою змішати, щоб клей е, злився з бочкою хорошо.
Off the Hennessy, make 'em sing to this thing like a melody. And if your girl ain't right, I got the remedy. It ain't too many of them that can handle me. Bad chick, I could be a fantasy.
Так, ну що, я думаю, що я вже більше нічого сюди не буду мішати, бо то, що я бачу, що ця бочка починає вже от віддуватися ця сторона. Думаю, що гріти хватає. Думаю, що все буде хорошо. Виключаю я фен і чекаємо, щоб воно сохло. От я розмішую отверточкою клей. Не клей, саму пластмасу. Ну, трошки надулося таки дуже оцей бік. Ми бачимо, що він трошки, ну, твердий, твердий. Ну, я думаю, що це отлично буде. Воно більше ніколи не пусте, бо то, що пластмаса хорошо, е, хорошо спек... ну, розплавляється з пластмасою. Я думаю, що, бачите, ну, можна, звісно, клеєм, ще помажу клеєм зверху. Але я думаю, що ліпше з середини більше, але можна і зверху намазати клеєм. Ще, значить, зроблено таку порцію клею, такі зверху. Все, ставлю на паузу і йду розмішувати клей.
On the street.
Так, ну що, наніс я, значить, двокомпонентний клей. Е, значить, самий лучший клей от такий для пластмаси, щоб ви знали, А і Б. Це двокомпонентний клей, але щоб був чорного цвіту сугубо. Це сугубо клей для пластику. Він розтворяє і пластик, нагріває, і теж їх з'єднує докупи. Дуже хороший клей, вам советую. Даже дуже хороший, именно для пластмаси. Бо холодну сварку даже не клейте, бо це було клеєно холодною сваркою, такий білий клей двокомпонентний. Ну він більше йде для дюралю, алюмінію, але не для пластмаси, щоб ви знали. Е, так же само я зараз цю процедуру ще, е, напевно, що з середини заклею. І я думаю, що це на багато-багато років прослужить. Е, значить, що я би хотів сюди? Значить, сюди можна підставити резину, от, около, именно під бочку, щоб воно не давало нагрузку, оцей вугольничок. І він попадає сюди і трошки вминає именно цю місце. От мені потрібно щось поставити, і я думаю, що все буде хорошо. Все, от на цим ремонт завершений бочки.